І огляд моєї розсади. Це ті томати, які я сьогодні пікірувала, сьогодні десяте квітня, у великі стаканчики півлітрові. А тут у мене на двісті мілілітрів були стаканчики, ось таким чином вони тут росли. По три штучки, тому що я на всякий випадок сіяла по три. Вони дружненько зійшли, і тепер я мушу їх розсаджувати. А так би вони, якби по одній ще посиділи спокійно, по одненькій. Також на кінець закінчила роботу із своїми баклажанами. Це ще у мене частина залишалась в касеті. Я їх виконала перевалку у півлітрові стаканчики. Ну, деякі у мене є і в менших стаканчиках, так вони там собі були, я лише досипала землю. Вони невеличкі, нехай будуть. Що ґрунт я обробляла розчином фітоспорину і ось трішки пізніше ввечері пролю розчином кореневіну для укорінення. Ну, як і завжди, я вже про це говорила. Зроблю короткий огляд ось ще цієї розсади томатів та перців, яка у мене є на підвіконні. І розповім, сьогодні підживлю і розповім, що ще з нею робитиму. Тут і томати, і перці у мене різного віку. Ось оці, це самі перші. І ось також одні із самих перших. Так, та колобок у мене пізніше. І ось томати також різного віку. Тут у мене гібриди. У мене ось по одненькому я про томати. Це гібриди. Тут ось є Мадрид, є піконет, і ось меншенький пізніше садилось, це пінхіт. Оце у мене тут чорний принц. Потім в другій касеті Дебарао. І в третій також дещо пізніше сіяли це жовтий гігант і апельсин. Дані касети, вони високі, вони такі, як стаканчик на двісті мілілітрів, тільки ширші внизу. Ці, що у цих великих касетах виглядають вони, на мою думку, непогано. І скажу чесно, підходиш сюди до підвіконня, запах такий справді, як м, такий у томатів. Маю на увазі у зелені томатів. Що хочу, тут деякі є по три, треті самі великі все-таки відсажу. І ось вони вже, оці всі, кого я тут догляну, чому в першу чергу практично і показую, все, вони поїдуть вже в будинок в село, Там набагато прохолодніше. На даний момент ми там не топимо, їм там буде, хай загартовується вже. І щоб мені тут підвіконь там вистачає, можна біля підвіконня на столи поставити. У принципі, їм там буде краще. І щоб не поспішали мені переростати і дуже витягуватися. Цією розсадою далі. Там, де по одненькому, де в мене гібриди. Чесно кажучи, я так думала, що вони залишаться в цих стаканчиках, тому що вони по одненькому, собі їм там ніби розкішно, але дивлюсь, що все-таки, напевно, варто буде у півлітрові зробити перевалку. Ну, напевно, так. Ось ці перчики собі по одненькому, ці самі перші, або в стаканчиках, або ось також у великій касеті. Ну, в принципі, по-моєму, поки їм комфортно, зазвичай перець у більші стакани я і не пересаджувала. Але буду слідкувати. Перевалку зробити не складно, корінчик не порушується. Зазвичай вони в мене не дуже високі перці, і таких стаканчиків їм достатньо. Ну, все слідкую. Сьогодні підживлюю. А, в принципі, у мене є відео про те, як я пікірую перець і чим планую підживлювати. Ось у мене є таке добриво, я розказувала, буде посилання на відео, і говорила, що я буду їх чергувати. Сьогодні я буду підживлювати ось цим добривом для розсади серія Аматор. Там тринадцять калію, тринадцять відсотків азоту і сорок фосфору, що добре для кореневої системи. Атлет також, звісно, дуже добрий. А, так, для такої задачі. І ось ще є майстер агро, я його вважаю як універсальне таке добриво. Ну, сьогодні ось оце.
І ось я розчинила п'ять грам даного добрива на два літри води, як і вказано, і пролила ті рослинки, які я запланувала на сьогодні, під корінь. І так варто повторювати сім-десять днів. Ну, в принципі, я вже говорила, що я буду а, змінювати добрива, чергувати їх, наприклад, дане добриво, Атлант, і он у мене ще також є інші. І ось таким чином, так як розсада різна, різних термінів посіву, різної величини, тут ось таким чином я собі роблю і чергую.
Тож, сьогодні десяте квітня, у мене сьогодні остання фаза посіву томатів. Це ранні детермінантні томати Санька, загадка рожева, також сьогодні посію Ріо Гранде. Ось стаканчиками вже мені надоїло працювати, скажу чесно, стомилась. Сіятиму ось таку місткість, такий лоток для розсади. Лоток такий доволі високий, можна буде землю підсипати, буду сіяти ріденько.
Ось зробила такі бороздочки і посію.
Посіяла. Вийшов у мене один рядочок Ріо-Гранде, три рядочки Саньки і один рядочок загадки рожевої. Вистачить сезон закрито посіву томатів.
Ну що ж, сезон посіву своїх томатів я закінчила десятого квітня. І з п'ятнадцятого квітня особисто я розпочинаю сезон посіву огірків. Це будуть у мене гібриди огірків. Тут ось ці сорти для зразочку покладено. Я розпочинаю з п'ятнадцятого квітня. Ну, звичайно, що ці терміни для кожного індивідуально. Я свою розсаду огірків висаджуватиму зразу в ґрунт. Все залежить, звісно, в ґрунт чи в теплицю, яку теплицю, в якому регіоні ви живете. Тому розказую про себе, як зручно мені для моїх умов. Отже, до побачення. Рада буду зустрічі на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайку, натискуйте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео.